Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про зустріч двох диктаторів, російського диктатора Путіна та північнокорейського Кім Чен Ина. Зустрілися вони а, в, в Амурському, а, як це правильно називається, в Амурському регіоні, Амурській області. Більше того, Путін звозив його на космодром Східний. Після цього була дана прес-конференція, на якій і Кім, і Путін зробили декілька заяв. Тут цікаво, тому що це дуже смішно. Ну, по-перше, звичайно, як сказав Путін, що вони разом з Північною Кореєю громили японських мілітаристів. Далі Кім Чен Ин заявив, що ми завжди підтримували і підтримуємо всі рішення президента Путіна, а також рішення уряду Росії. Сподіваємося, ми завжди будемо разом у боротьбі проти імперіалізму. І нагадаю, що все це відбувається в контексті російсько-української війни. Росія, яка є імперією, яка намагається захопити так Україну і знищити її ідентичність. Про це і не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Пане Артуре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну от, знаєте, що перше хотів вас запитати, а от чи, чи, чи ми вперше бачимо таке, що Путін щось просив у, Пі, у Кім Чен Ина? Чи ми вперше бачимо, щоб Росія щось просила у Північної Кореї?
Угу, ну, <laughs> їхні відносини загалом є цікавими. Там розуміємо, що там в останній в дев'ятнадцятому році Кім Чен Ин навідувався до того самого Владивостока, так само вони там щось пирували, розповідали. Але за призмою цієї карикатурності насправді приховується чимало різних геополітичних процесів, які так чи інакше є небезпечними для України і загалом для наших демократичних союзників на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Тобто я розглядаю, звісно, цю історію не просто через призму цих карикатурних заяв, які ми чуємо, і не просто через факт того, що Росія хоче отримати від Північної Кореї ті чи інші припаси радянського кшталту, а в дещо таких серйозніших, глобальніших масштабах.
Добре, ну от ми розуміємо, мабуть, я розумію, на що ви натякаєте, бо, звичайно, коли ми говоримо про Північну Корею, яка завжди солідаризується з Росією, російським урядом і, мабуть, їхнім диктатором Путіним, то ми говоримо про Китай. І от, здається, найбільша небезпека зараз в тому, що Північну Корею будуть використовувати як проксі для того, щоб Китай постачав те, що ну не може робити отак офіційно, бо боїться санкцій. Чи ваші перестороги такі самі?
Угу. Власне, так, безумовно, це один з моментів, на який ми маємо зважати, тому що Північна Корея, так само як і Білорусь, може бути транзитом для китайської техніки до Росії, і їх вельми складно відслідкувати. Але тут є ще ширші межі. Власне, про що йдеться? Тут треба згадати про те, що цьогоріч, цього літа в нас відбулася історична інституціалізація партнерства між Сполученими Штатами, Японією і Південною Кореєю, що неабияк не сподобалося Сі Цзіньпіну. І фактично у відповідь на це Китай, ну, почав озвучувати, що вони будуть гуртувати власний альянс, власний союз, куди входитиме і Китай, і Північна Корея, і Росія. І те, що ми спостерігаємо сьогодні, оце єднання китайських союзників або інакше китайських васалів, є виявом того, що так чи інакше Китай намагається інституціалізовувати свої відносини своїх партнерів і надавати їм більше сенсів. І тут є такий ризик, що, наприклад, Китай, він ж не хоче виглядати зовсім маргіналізованим, принаймні зараз. Він не хоче, щоб всі думали, що саме він насичує там Північну Корею технікою і розробками, але це буде, наприклад, робити Росія. І ми бачимо, що Північна Корея за таких умов підживлення з боку і Китаю, і Росії буде ставати, ну, більш конкурентноздатною. Для чого це робиться? Для залякування Японії і для залякування Південної Кореї. Це на стадії, власне, підготовки до Великої війни. У разі ж, якщо Велика війна розпочнеться в Тихоокеанському регіоні, то є величезний ризик того, що Північна Корея просто буде йти в наступ на Південну і таким чином віджимати, власне, увагу та забирати цю увагу з боку Японії і е, Сполучених Штатів від Корейського півострова. І про це вже в доктринах говорить спецслужби, говорить спецслужби Південної Кореї, про це говорить президент Південної Кореї Юн, та, і цей ризик, він є реальним, він існує. Тому от такі процеси я бачу. Ба більше ж ми розуміємо, що Китай брав участь в усіх останніх перемовинах між Росією і Північною Кореєю, коли Шойгу влітку їздив на святкування так званого Дня перемоги над Південною Кореєю і Сполученими Штатами дев'ятого серпня, вересня, коли, власне, в нас відбувався день утворення ка ен де ер, сімдесят п'ята річниця. І та і загалом російські, російська дипломатія, російський посол в ка ен де ер, він ж закликає провести перші масштабні військові навчання між Росією, Китаєм і Північною Кореєю.
Ну от, чи правильно я розумію, що от те, що розглядають зараз західні спецслужби, це варіант такої синхронізації, коли Китай наступає на Тайвань, а Північна Корея на Південну?
Угу, так, безумовно. Тобто і, і ще Японія, тому що ми ж розуміємо, що Китай і Росія періодично готуються до війни з Японією. Японія стає фронтом фактично для цих двох країн. Також ми ж розуміємо, що Китай і Росія відпрацьовують маневри в регіоні, тобто вони плавають довкола Японії своїми воєнними кораблями, плавають довкола Тайваню. Тому, наприклад, тайванські військові експерти з державних аналітичних центрів тайванських, вони говорять, що Росія буде відігравати певну роль у китайському вторгненні у Тайвань. Це може бути або блокада, або взагалі якісь конкретні дії для того, щоб, наприклад, послабити позиції Сполучених Штатів у війні, власне, боротьбі з китайцями. Тому тут непроста ця кон'юнктура, і варто дивитися, як вона далі буде розвиватися. Але оце е, насичення союзу зла, та цього автократичного, це суттєво, так само суттєво, як вони будуть будувати свої, наприклад, лінії поставок, бо те, що вони зараз можуть започатковувати, це якраз історія про те, як буде функціонувати їхня воєнна інфраструктура та логістична у разі, от, власне, китайського наступу.
Ну от е, ми також пам'ятаємо, так, що, ну, як це, Корейська війна, що вона закінчилася ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Тобто ми можемо говорити, що сімдесят років, більше ніж сімдесят років, Північна Корея не наступала на Південну. В сенсі, що її вдавалося стримувати, а в сенсі, що, ну, ми не бачили таких масштабних бойових дій. То, а що має змінитися для того, щоб Північна Корея, ну, наважилася цього разу і в тому числі наважилася в контексті, звичайно, наслідків? Бо у Південної Кореї, на відміну, до речі, від України, є гарантії безпеки від США.
Угу. Південно-корейська армія одні з найліпших у регіоні і взагалом в світі. Південна Корея – це топ-виробник озброєння, надзвичайно інноваційного, і часто в Україні недооцінюють потенціал як Південної Кореї, так і Японії в багатьох напрямках. Але що має статися? Ну, звісно, що вказівка з боку Китаю, вказівка з боку Росії. Тут або Москва та Пекін будуть вимагати від ка ен де ер розпочати певну провокацію. Це може бути не наступ, це може бути певна воєнна провокація та у бік Республіки Корея, тобто Південної Кореї, або ж загалом велика війна. Тобто, якщо розпочинається оцей масштаб, та, то тут як доміно, ну, умовно, Китай розпочинає вторгнення у Тайвань, рівночасно атакує японські позиції, бо дуже важко воювати з Тайванем, не зачіпаючи Японію. Японія вступає в війну, і для того, щоб не було підтримки з боку півдня, власне, північ в той же час починає нападати на Південну Корею. Це один з сценаріїв, я не кажу, що так буде, і що є всі фактори, що так воно буде розвиватися, але такі моменти, такі прогнози, вони звучать і дедалі голосніше звучать, тому що фахівці світового рівня, вони бачать ці тенденції.
Так, так, ми розуміємо, і вони мають, насправді, це їхня робота, знаєте, дивитися на ширшу картину і передбачати певні сценарії, які навіть можуть зараз здаватися такими фантастичними, неможливими. Але добре, ну от, а як це вписується, от такий можливий розвиток подій, ми не стверджуємо, що саме це вже заплановане, так, коли є певний наступ з трьох, можна сказати, боків, тобто Китай атакує японські позиції, заходить на Тайвань і паралельно є Північна Корея, яка щось робить, можливо, якусь провокацію щодо Південної Кореї, то а як це вписується в оцю вже, ну, багаторічну е, таку дуже прагматичну позицію Китаю, що їм важлива стабільність, економіка, а от ці всі війни, вони ж тільки заважають.
Угу. <clears throat> Власне, Путін те саме сказав на економічному своєму форумі, власне, що він за, там за мир і стабільність, у нас там навіть лозунг такий є. Ну, я думаю, що життя нас навчило не вірити в те, що говорять диктатори, комуністи, росіяни і всі, як вони, через кому. Тобто варто фільтрувати, що китайське ем зе ес, коли воно щось заявляє, або китайські посадовці, вони є нещирими, вони безумовно брешуть. Тому що я вкотре тут підкреслюю, що варто дивитися на конкретні дії, конкретні кроки. А які конкретні дії ми бачимо з боку Китаю? Опублікування мапи від Міністерства природних ресурсів, стандартної мапи Китаю, яка має бути усюди, з численними територіями інших країн. Тобто Китай привласнив собі не тільки там Тайвань, але майже всі острови В'єтнаму, частину там Малайзії, Філіппін, величезний шматок, звісно, що індійського Кашміру він собі це приписав. Ну і маленький острів десь біля Росії, на який в нас всі медіа як оскаженілі дивилися, кажуть, дивіться, от Китай розпочинає захоплювати Росію. Ну, а те, що загалом Кремлю де-факто байдуже на той острів та на Маньчжурії, то це інший, інший момент, тому що Росія ніяк не протестувала проти цього. Ну, вочевидь, це може бути навіть такий комплімент з боку Путіна для Сі Цзіньпіна, отримай острівець та зі старих якихось конфліктних моментів. Тут важливо те, що Китай привласнює собі фактично все Південно-Китайське море, яке збігається з лінією, лінією оборони за доктриною Сполучених Штатів. Тобто це не просто острови, не просто доступ до ресурсів, як то, наприклад, у В'єтнаму. Та от Китай претендує на ці острови, точніше їх контролює. На цих островах видобувається газ чи нафта, там знаходяться об'єкти умовного Газпрому. Ну, ми знаємо, там Росія добуває, видобуває ресурси, і китайські військові кораблі їх охороняють. Це історія про В'єтнам. Та? Ну, от, це не тільки про це. Це про те, що Китай за рахунок привласнення цих територій, претензій на них, хоче а, відбити та відігнати позиції Сполучених Штатів, але навряд в нього це вийде.
Ну от ви влучно підмітили так, що саме на цьому форуму у Владивостоці, що Путін говорив про те, що він взагалі-то за мир, ну це вже не вперше вони стверджують, що ну, їм просто треба зараз замирюватися, щоб зберегти собі сухопутний коридор. Але ми розуміємо, що, мабуть, все-таки це трошечки різні ситуації. На що розраховував Путін? Є якась там Україна, ну в сенсі там всі хочуть в Росію зустрічати з квітами і так далі. Так? Вона, вона не в НАТО, він вже захоплював частини нашої території, нічого йому за це не було, тому розрахунок, ну, в принципі, зрозумілий. Він заходить, там його зустрічають, ну, тих, хто укрофашисти, ті, хто говорять, наприклад, українською, ми там розстрілюємо, в концтабори саджаємо, ну і ставимо своїх маріонеток, і далі там вже щось диктуємо свої правила. Все-таки з Тайванем і все-таки з Південною Кореєю ви от зазначили дійсно про те, що це така дуже-дуже розвинута країна з розвиненим В П К, так не вийде. То е- Чи який розрахунок в цій такій великій заварусі?
Угу. Ну, Китай хоче, щоб так вийшло. Китай хоче захопити Тайвань. Китай планує вже, і на це є рішення конгресів Комуністичної партії, вбивати ключових активістів, вбивати демократичних лідерів, саджати їх в концтабори. Тим паче ми ж розуміємо, що Китай набагато більш просунутий у геноцидах, ніж Росія, тому що у нас відбувається геноцид уйгурського народу, у нас відбувається етноцид в Тибеті, в, на, власне, в, в, в Південній Монголії, і загалом знищуються численні народи, та, які проживають на території ка ен ер, і там цифрові концтабори, і загалом там система величезна вже працює, вони можуть, в принципі, забезпечити це з Тайванем. Так само, певно, як Північна Корея хоче знищити більшу частину Південної Кореї. Інше питання, чи в них вийде, я сумніваюся, тому що саме у випадку цих країн вони є інтегрованими в американські ланцюги поставок, і від них залежить національна безпека Сполучених Штатів. Тобто і НАТО фактично. І тому а, ризик того, що Китай наважиться на цей крок, він, в принципі, не такий великий, яким би міг бути, як щодо випадку України, коли ми маємо те, що ми маємо. А, але це не означає, що Китай на це не наважиться, тому що відбуваються деструктивні процеси всередині самої комуністичної партії. Ми читаємо вже звіти, власне, з джерел тих, що Сі Цзіньпін оголошує себе месією, що він на його плечах вирішення проблем, які залишили Ден Сяопін, Цзян Цземінь і Ху Цзіньтао, і, власне, він їх вирішить. Про які проблеми мова, невідомо. Ну, от тут хіба що дивитися, що буде далі.
А що ми знаємо про китайське суспільство? Я можу посилатися тільки на свою таку коротку зустріч в Києві випадково з китайським бізнесменом, який сюди приїхав. Я, звичайно, там розпитував, а що ви там думаєте про це, про те, а сі і так далі. Ну і людина, в принципі, демонструвала, ну, таку дуже звичну риторику про те, що, ну, ми поза політикою, та ми цим не цікавимося. І от є враження, є враження, можливо, я помиляюся, ви точно знаєте набагато більше, що от е, суспільство китайське саме таке, що їх якби виставили поза політикою, є певні ритуали, які вони мають е, здійснювати, так, стосовно там комуністичної партії і так далі. Але тут питання в тому, щоб для війни суспільство треба мобілізувати. Ми чуємо про е, таке зростання націоналізму в Китаї, але ж знову питання в тому, от, от ми, типу, пишаємося своєю країною, і зовсім інше, ми готові вмирати за те, щоб захоплювати території. Що ми знаємо про суспільство, що відомо, що, що відомо, що є в публічному просторі?
Угу. Угу. Це непросте питання, але варто розуміти, що китайці в своїй більшості схожі на росіян ментально, і відбуваються спеціально створені Сі Цзіньпіном та його поплічниками деградаційні процеси для суспільства. Ну, наприклад, дитячі військові табори. Це цього літа сильно це сплеск цієї інформації. Там е, дітей п'яти-шести років забирають у воєнізований табір, де їх вчать вбивати японців, колоти і американців. Ну, от, там кидати гранати, бігати мінними полями.
І це, ну, звичайна розвага для китайського суспільства. Тобто і таких моментів багато, що робить Сі Цзіньпін, щоб зробити суспільство е, охочим війни. Та це з одного боку. З іншого боку, ми маємо розуміти, що один і чотири мільярди – це не жалюгідне російське населення, та і це більше людей. Тому вірогідно, що відсоток тих, хто би не хотів слідувати такій позиції, їх більший. Але ми не можемо це перевірити. В останній у нас якийсь тип протестний сплеск відбувався після, під час от, так званих, так званої революції ей чотири, революції типу білого аркушу папера. Це коли студенти виносили білі листочки і щось там кричали проти політики антиковідної, проти антиковідної політики Сі Цзіньпіна. Закінчилось, звісно, погано. Тих, хто найбільше кричав, вони зникли безвісти. Ну і все, власне, владналось, там вони трошки послабили ці підходи, і всі наче залишились задоволеними. Ми не знаємо, який існує антикомуністичний протестний потенціал в Китаї. Мені здається, його вже не існує, тому що так побудована система. Але як проявлять себе китайці у під час, власне, такої тотальної мобілізації на війну, це загадка для всіх, бо ні в кого немає однозначної відповіді. Мої гонконгські деякі колеги, наприклад, які знають ворога, ну, дуже добре, бо це їхній прямий ворог, вони говорять, що насправді більшість китайців дуже боягузливі, і вони дуже бояться втратити життя, і вони не, не будуть, вони будуть кричати за партію, але вмирати за партію не підуть. Але я чув це тільки від одного зі своїх колег. Інші ж наголошують, що китайці є росіянами або є гіршими за росіян. Це теж позиція гонконгців і тайванців.
Зрозуміло, так, і в Гонконзі, звичайно, ми бачили ті протести, які дуже жорстоко подавляла центральна влада, пам'ятаємо, чим закінчилося. Ну і, звичайно, так, ви вже згадали про ті антику, антиковідні ем, виступи, які також були на території Китаю. І отут, знаєте, на чому хочу зупинитися? А як тоді от в цьому протистоянні майбутньому, так, яке, можливо, от зараз, як би сказати, ми бачимо, як е, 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 все це починається, так? От можливо, що ця зустріч Путіна і Кім Чен Ина, що це саме один з цих початкових етапів, так, до чогось набагато більшого. То як можна оцінити роль Росії? Як ви гадаєте, а як Росія себе бачить от в цьому такому великому конфлікті в Тихо, в Тихоокеанському регіоні?
Росія вже залежна повністю від Китаю. Китай є спонсором головним війни і спонсором російської державності загалом, і бенефіціаром російської державності. Росія вже визнає свій де-факто васалітет над Китаєм, особливо навіть ну, і те, що ми говорили, та на всіх зустрічах з, з північними корейцями парадує зустріч з китайцями, які диригують цей процес. Тобто Росія тут не сама є автономною, вона є таким самим васалом, ну тільки в більших розмірах, як Північна Корея для Китаю. А Росія, звісно, що хоче війни, вона хоче війни в Пацифіці. А загалом, якщо говорити про божевільні ідеї саме Кремля і росіян, в них в імперській чи доктрині та російській була ідея захоплення острова Хоккайдо. Вони дуже про це мріють. Загалом вони там в концепції Жовта Росія хотіли захопити Тайвань, щоб Росія була аж до Тайваню. Це є в царській цій доктрині смішній, але е, я не здивуюся, що Росія не відступає від ідеї наступу на, на Хоккайдо, тому що це і царі хотіли, і Сталін дуже хотів е, після захоплення Карафуто, японського острова, який нині називається Сахалін, захопити і Хоккайдо. Тому я думаю, що принаймні таку територіальну претензію Росія має: захоплення частини Японії, підтримка Китаю, дестабілізація світу, тому що для нинішнього російського, нинішнього російського світу чим більше воєн, тим, певно, і краще. Вони готові до всього. Тут питання лише в тому, чого хоче Китай і наскільки він готовий підтримувати отакий розвиток, власне, історії людства.
Ну, це цікаво, що ви згадали Жовторосію. Дійсно, був такий колоніальний проєкт, так, здається, коли там в дев'ятнадцятому сторіччі. А, тобто не тільки Малоросія, Новоросія і так далі, ще й Жовторосія. Ну і сама, сама по собі назва, ну, чесно кажучи, багато про що говорить. А ми бачимо, якою є реакція, скажімо, наших американських партнерів, так, на оцю зустріч Кіма та Путіна. А, вони говорять, ну, закликають ка ен де ер від того, щоб а, ті щось постачали Російській Федерації. І тут питання в тому, а чи є якісь важелі ще от у такого цивілізованого світу, ми не будемо говорити тільки західного, бо там і східний, і він, можливо, ще й більш цивілізований. Тобто, чи є важелі е, у демократичного ліберального світу для того, щоб стримувати ка ен де ер?
Та безумовно, що вони існують, безумовно, що будуть певні ухвалені рішення, санкції. Це ж питання загалом не тільки про ка ен де ер. Загалом, я вам скажу так, на моє переконання, Вашингтон не сильно думає, що робить конкретно ка ен де ер, тому що ка ен де ер діє за вказівками Китаю або десь Росії, але безумовно, що все веде до Пекіна. І отут якраз це питання переговорного масштабного процесу, що продовжує відбуватися між Сполученими Штатами та Китаєм наразі. Звісно, що у нас чотири раунди де-факто провалилися. Китай відмовився йти на поступки Америці, встановлювати доброчесну конкуренцію, бо вимагає зняти з нього всі санкції. Але в нас є чітка позиція уряду США, що питання національної безпеки Америки – це не питання торгів, тому ніхто не буде слухати, що хоче Китай. Зрештою, Сі Цзіньпін не прибув на саміт джі двадцять в Нью-Делі. І тепер він, ми чекаємо всі, що буде відбуватися в Пекіні всередині жовтня, коли буде масштабний форум поясу і шляху. Китай анонсує дев'яносто країн, які там будуть брати участь, з головним гостем Путіним, який певним чином за підтримки Комуністичної партії Китаю буде вважати себе таким, що повернувся на глобальну світову арену, будуть сидіти дев'яносто якихось світових лідерів або їх представники недемократичного світу, будуть йому хлопати, слухати і підписувати з Росією угоди. Тому отут якраз треба далі дивитися, що зробить Сі Цзіньпін, від цього буде залежати, що зробить Білий дім.
І далі ми будемо заходити в двадцять четвертий дуже непростий рік.
Ну, оцей форум, це правильно я зрозумів, що це стосується цього величезного інфраструктурного китайського проєкту «Один пояс, один шлях», і що оті дев'яносто країн – це ті, хто, ну, вже залучені до цього проєкту.
Угу. Ну, Китай може перебільшувати кількість учасників, це поки що заява китайського уряду, але тут історія в тому, що е, програма «Один пояс, один шлях», яка роками намагалася інтегруватися, наприклад, в Україну, нині є частиною Євразійського економічного союзу Путіна. Тобто ці проекти є злитими між собою. І коли йдеться, наприклад, про китайське партнерство, так чи інакше воно буде мати якийсь російський елемент. Тому участь Путіна є такою важливою певним чином, не тільки через це, це найдрібніший момент, але також важливо, бо Євразійський економічний союз і «Один пояс, один шлях» – це вже братерські проекти певним чином підзлиті. Ну, от, і там от щось буде відбуватися, бо ми розуміємо, що Сі Цзіньпін прибував в Москву в березні, підписував угоди історичні. Тепер Путін волає на весь світ, і знову ж таки на цьому Владивостоці, про нові історичні домовленості, які готуються в Пекіні. Він прилетить в Пекін і буде щось підписано. Минулого разу, коли він був в Пекіні, Сі Цзіньпін де-факто верифікував початок вторгнення в Україну. Що він верифікує цього разу, залишається тільки думати.
Так, так, розуміємо. Ну і дійсно цим проєктом «Один пояс, один шлях» в тому числі Китай зв'язує певні країни економічно, так, і робить їх а, своїми союзниками. Пане Артуре, дуже дякую вам за цю розмову. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.